Усім привіт, друзі! Я вам сьогодні покажу, як стрімери вас скамлять. От зараз іде безобідний такий стрім. Од- Одна підписка і починається вибух. Тут і стоїть нуль. Ну я підписуюсь, нічого нема. Тому що нуль підписників — це просто фотка. Знаєте, скільки в нього насправді підписників? В нього насправді сто дев'ять тисяч підписників. Вони е, причому не тільки брешуть, вони з- е, заставляють обманювати вас, щоб ви якби подумали: йо, щас він зірве. Він навіть через годину, через дві не взірве, тому що йому навіть все рівно, чи взрівати, чи взривати, він безкінечно цей стрім буде продовжувати і просто кататися і нічого не робити. Ніколи та на такі е, стріми не ведіться, зразу е, кидайте скарги, якщо там можна. І, і на такий скам. Навіть не дивіться цей стрім, е, е, це сенсу немає. Так що е, я вам зараз розкажу, яка обстановка потрібна стрімерам. Перше. Взяти найгіршу пісню з Італьяно Брейнрот. Друге. М, Додати фотку, що у нього типа немає під. м, Що додати фотку підписників, що типа. Е, м, е, типа. І третє, е, просто кататися в Майнкрафті і, е, кататися в Майнкрафті і брехати, що один, с- один підписник і все зорву. Це, це взагалі. Це взагалі. Це ні. Це повний скам, не ведіться на таке. Е, Як, якщо підписатися, просто нафіг підпис... відписуйтеся і ніколи такого стрімера не дивіться.